Привіт! Вітаю вас на каналі Будні іммігрантки. Тут все про імміграцію. Я з дві тисячі вісімнадцятого року проживаю у Польщі, тому є чим поділитися. Сьогодні розглянемо таку тему, як оренда житла. Я поділюся власним досвідом, розкажу, де шукати, як не натрапити на шахраїв, на що звернути увагу і що входить в оренду, в орендну плату. І що таке кауція, якесь магічне зачароване слово. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок і залишайте розгорнутий коментар. Буде цікаво почитати власне ваш досвід. Тому починаємо. Перша платформа, на якій можна шукати житло, це о ел ікс або Отодом. Це найбільш, найбільші платформи, перевірені, де можна знайти житло. Там є зручні фільтри, по яким можна відфільтрувати кількість кімнат, район, місто, воєводство. Також можна по цінам подивитися, фотографіями або без. Градка крапка пе ел – це іще один сервіс, на якому можна пошукати квартири. Квартири чи будинки, що вам там більше підходить. Наступний ресурс – це Facebook Marketplace або групи, та, е, тематичні групи «Українці в Польщі» чи щось подібне. Там теж виставляють оголошення про оренду квартири. Також можна домовитись про особисту зустріч і орендувати житло. Але будьте обережні, тому що часто трапляються шахраї. Завжди домовляйтесь про особисту зустріч і вже при зустрічі вносьте оплату і обов'язково підписуйте договір. Друге правило, перше, це ми розглянули платформи, на яких можна шукати, так, а друге, як не натрапити на шахраїв. І ось кілька правил. Остерігайтеся надто дешевих пропозицій, бо якщо ціна виглядає підозріло або нижче середнього по якомусь регіону, тому це повинно вас насторожити. Жодних передоплат без офіційного договору. Також ми цього не перевіряли, але я рекомендую перевіряти документи власника квартири. Це може бути акт нотаріальний, де вказано ім'я власника, адреса, так, що зареєстровано і дійсно квартира там чи будинок належать цій людині. Також особистий огляд, тобто ви приїжджаєте на квартиру, проводите огляд. Якщо вам щось не подобається, обов'язково робіть фото чи відео. Це якби буде доказом того, що це не з вашої вини там щось поламалося чи щось уже зломане, так, а Е, при заїзді, е, заселенні вже воно було. В разі якихось спорів це буде доказовою базою. Також не робіть ніяких оплат наперед за гарантії по типу я вам забронюю, а потім ви там прийдете на вихідних, подивитесь, тільки при перс-, при особистій зустрічі робіть якісь вплати. Також ще можна скористуватися послугами агенції нерухомості, які надають такі послуги, але будьте готові до того, що агенція може взяти, ем, комісію за свої послуги, і в середньому ця комісія складає, е, місячному платежу. Тобто, якщо квартира коштує три тисячі злотих, то, е, комісія агенції може складати також три тисячі злотих.
Що ж входить в оплату при оренді квартири в Польщі? Перше, це квота, яку ви платите власнику квартири за оренду, вона може бути стала. Друге, це комунальні послуги, чинш так називаємий. Він вираховується окремо для кожної спілджельні, це по типу ЖЕКу, і може бути стала квота, яка перераховується раз у рік. І останній пункт – це може бути, наприклад, світло, як у мене, там перерахунок раз на півроку. Власниця квартири присилає фотографію і кожного місяця фотографію платежів, сталих платежів на наступні шість місяців. Ну, я оплачую згідно цього графіку. Кауція – це страхова сума, яку ви платите один раз, вносите один раз, власникам квартири віддаєте. Можна також домовитися, щоб розділити цю суму на два-три платежі, щоб не, для вас не так накладно було платити. І вона повертається після того, як ви виїжджаєте, закінчується договір оренди. Також звертайте увагу і читайте уважно ваш договір оренди, які умови розірвання договору. Тому, тому що в деяких випадках, якщо договір оренди ви розриваєте завчасно, навіть за місяць до кінця, до кінця дії договору, кауція не повертається. Ну і якщо все добре, договір оренди закінчується, ви з'їжджаєте, кауція повертається, якщо немає боргів або якихось поломок в квартирі. Також трапляються недобросовісні власники, які знаходять різні причини, щоб тільки не повернути ем, цю кауцію. Тому, як я казала вище, робіть фото і відео квартири перед заселенням і висилайте одразу власникам. Якщо у вас є якісь зауваження, то зразу висилайте, повідомляйте власників перед заїздом в квартиру або коли ви вже заїхали, щоб власники були повідомлені і при виїзді, щоб у вас не виникло ніяких проблем.
Щоб переїзд не став для вас стресом, Я створила гайд "Переїзд до Польщі без паніки". В ньому ви знаєте багато цікавої, корисної інформації з мого власного досвіду. Коли я приїхала в дві тисячі вісімнадцятому році, такого гайду не було. Я всю інформацію шукала по інтернетах, по сайтах, в групах, у фейсбуках і так далі. Зараз ця вся інформація структурована, все розкладено по полочкам від підготовки до уже переїзду, самого переїзду і адаптації тут на місці. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал. В коментарях напишіть, як ви орендували житло, якщо ви вже проживаєте в Польщі, або, може, чули від знайомих. Мені буде дуже цікаво. Я читаю всі коментарі і до наступної зустрічі!